Так, дано два екрани телевізорів. Діагональ першого телевізора 32 дюйми і діагональ другого телевізора 48 дюймів. Потрібно знайти, у скільки разів площа екрана другого телевізора більша за площу екрана першого телевізора, тобто знайти це співвідношення. Якщо відомо, що D1 дорівнює 32 дюйми і діагональ другого D2 другого телевізора дорівнює 48 дюймів. Відомо, що екрани пропорційні цих двох телевізорів. Зразу візьмемо до уваги, що діагоналі перетинаються під кутом альфа, і цей кут для діагоналів першого і другого телевізора однаковий, так як екрани телевізорів пропорційні. Отже, запишемо площу прямокутника через діагональ. D в квадраті поділити на 2 помножити на синус кута альфа, на синус кута між діагоналями. Тоді площа першого екрана буде, можна зразу записувати 32 в квадраті поділити на 2 на синус альфа, і площа екрана другого телевізора 48 в квадраті поділити на 2 на синус альфа. Шукаємо співвідношення S2 поділити на S1 дорівнює, підставляємо 48 в квадраті поділити на 2 помножити на синус альфа поділити на 32 в квадраті других синус альфа. Ми сказали, що кут альфа для екрана першого і для другого екрана однаковий, тому і синус альфа також однакові, рівні. Синус альфа рівні, тому скорочуємо. 48 в квадраті поділити на 2 і поділити на 32 в квадраті, поділити на другий дріб означає помножити на обернений до нього, тобто помножити на 2, поділити 32 в квадраті. Ми перевернули той дріб, на який ділимо. 2 і 2 скоротили, 48 32 запишемо в дужках і піднесемо до квадрату. Дорівнює.
Дорівнює. Розкладаємо на множники 48. Це 6 на 8 і 32 це 4 помножити на 8, піднесеного до квадрату, дорівнює 8, 8 скоротили, 6 і 4 теж скорочуємо на 2, залишиться 3, на 2 скорочуємо, залишиться 3 других у квадраті. Ми скоротили на 2. Буде 3, тут 2. 3 других у квадраті дорівнює 9 четвертих. Четвірка входить в дев'ятку двічі, тому буде 2 цілих, 9, 4 на 2 – 8, 9 мінус 8 – одиниця. 1 в остачі, у чисельнику 2, 4 переписали знаменник без змін. 2,1 четверта, або що те саме 2,1 поділити на 4, це буде 0,25. Отже, 2,25. Отже, площа екрану другого телевізора у 2,25 більша за екран першого телевізора. Правильна відповідь пункт Д. У 2,25 рази.